двадцять третього у мене день народження. Повний хаос в місті. Ну що там, летить, не летить, а що ви робите? А світло є, це війна технологій.
Діяльність Олександра Гриценка із Сум до двадцять четвертого лютого двадцять другого року була максимально далека від війни. Його бізнес спеціалізувався на доставці людям радості і позитивних емоцій.
Понад тридцять років я працюю в сфері івентів, в сфері технічного забезпечення культурно-масових заходів. Починали ми локально з міста Суми, тобто ми там технічно підтримували великі концерти, фестивалі. Далі географія нашої роботи розширялася. Ми працювали в різних регіонах України, створювали цікаві великі фестивалі, технічно підтримували. Тобто, ну, робили ось таку роботу, яка нам була дуже цікава. Вона нас надихала, нам дуже це все подобалось. дев'ятнадцятого лютого по двадцять перше лютого ми провели найпотужніший фестиваль з кікбоксингу технічного. Я був ведучий. Розмонтувалося двадцять третього у мене день народження. двадцять третього всі приїжджали вітати.
Як і більшість сумчан, Олександр не вірив у початок повномасштабної війни.
Коли ми прокинулись двадцять четвертого лютого, ну, був повний хаос в місті, там заправки, вся ця евакуація, і хтось виїжджав і їхав навмання кудись на Західну Україну. Я думав, що це все тимчасово. Перший тиждень все ж таки все було сумбурно і хаотично, але ну, майже там на третій день почали збиратися, зізвонюватись для того, щоб розуміти, що, що, що маємо діяти. Ну і почали думати, як можна мобілізуватися, хто буде воювати, хто буде прикривати тил, хто буде чим забезпечувати. Почались облаштування перших блокпостів. Там треба було, ну, майже все, якісь скоби, цвяги, там, піддони, ну, будь-які речі, там теплі харчі. Ми розуміли, що де, до якого там Як зараз прийнято казати, соціально відповідального бізнесу, ми можемо звернутися і не почути, що ідіть ви куди подалі. Ось. Тому отак от і створювали. Десь брали блоки, десь знаходили ті, хто може перевести. Далі а, почалися дзвінки з-за кордону, що чим допомогти, ми можемо передати там якесь перше тактичне знаряддя хлопцям, там перші там тепловізори, бронежилети нам передавали з Праги. Звернень ставало більше і більше. І вже, ну, неможливо було. Якщо ти відмовляєш, ну, ти е, розумієш, що, ну, напевно, що ти зробив неправильно. Ми м, ініціативною групою теж створили благодійний фонд. Е, Мені запропонували його очолити. Звісно, я погодився, тому що тоді було таке натхнення. Я сподівався, що це все не буде довго, і ось-ось, якщо ми всі попрацюємо так, а кожен на своєму місці, кожен своїм ресурсом власним, який має, то все швиденько закінчиться.
Благодійна організація «Благодійний фонд «Ба.Лу» створювалася для підтримки дитячого та професійного спорту та закладів соціальної та медичної сфери Сумщини. Проте від лютого дві тисячі двадцять другого року волонтери фонду долучались до облаштування блокпостів та допомоги Д Ф Т Г міста Суми. Одним із основних напрямків діяльності фонду стала підтримка спецпідрозділів С С О та підрозділів ГУР МО України, а також підрозділів П П О. За роки роботи було передано понад півсотні автівок, засобів зв'язку, квадрокоптери, тактичний одяг та велика кількість продуктів харчування. Також фонд «Ба.Лу» допомагає в питаннях психофізичної реабілітації військовослужбовців.
Наш фонд відрізняється від багатьох інших, що ми працюємо лише власним ресурсом. За ці три роки існування жодного збору ми не робили на там волонтерські карти чи ще. Тобто і в основному наші кошти – це кошти наших партнерів, які бізнесменів, наших друзів, які вірять в нашу діяльність.
Коли над рідним містом почали літати ворожі шахеди, Олександр та його команда почали думати, як допомогти військовим.
А вночі їх чутно, але не видно. Якби нам казали якісь такі прожектори, як ми бачили ще в фільмах, де нам ці зенітні прожектори взяти? А хлопці мої кажуть, що у нас є такі потужні світлові пушки, слідкуючий прожектор, він має назву, тобто це така потужна штуковина. І ось так їздили наші концертні прожектори і браунінги поруч. І яка була радість, коли це все працювало, ну, не лише працювало, вона давала результат. Тобто один із підрозділів, який має назву «Ловці шахедів», який очолює наш товариш, він казав, що якби не ці концертні штучки Олександра, ми б, напевно, не дали б такі результати. Ці шахеди летіли на наше місто. Тому, ну, була така радість. Звісно, що зараз уже, я сказав, на, на, наші прожектори м- стоять як запасні, але ми опікуємося цим підрозділом ловців шахедів. Ми ж допомагали не лише прожекторами. Це і резина, це і інвертори, це акумулятори, турелі, захисні маскувальні сітки, навіть захисні засоби від комарів. Ну, намагаємось, наприклад, на Великодень привезти їм пасхи. Наші дівчата з фонду, наші партнери, бізнесмени, які з задоволенням все надають, там і продукти харчування, і все. Але вони кажуть, зайвого не треба, краще пораненим в лікарні. двадцять третій рік ми дуже часто передавали допомогу на Таврійський напрямок, де були наші сумські хлопці. Потім трошки ще там працювали на Харківському напрямку, передавали. Ну, більш все ж таки ми локально, це північний форпост нашої країни, наша Сумщина, і допомагаємо не, не, не лише сумським. Не можна сказати, що ми виключно фонд, який там допомагає тим, кого знає. Ну, тобто люди е, з ротації приїхали наші, поїхали на Оріхівський напрямок Запоріжжя, Запоріжжя приїхало до нас, і вже військові самі кажуть, я, що треба? Та треба те, те, те. Ну, дзвоніть, ось БА.ЛУ, вони повинні допомогти.
Щиро вдячні фонду «Ба.Лу» за надану допомогу для З С У.
Список підрозділів, із якими працює фонд «Ба.Лу», так само великий, як і перелік допомоги, яка надається.
Автівки, тепловізори. На початку ми привезли велику партію бронежилетів. Зараз дуже-дуже актуально це реби, це захист індивідуальний радіолокаційний, і F P V-дрони, мавіки і реби. Це основне, на що є зараз запит. Це вже йде, ну, новітня війна, на жаль, це війна технологій.
Авто для З С У може придбати фізична особа, наприклад, волонтер, або юридична особа, наприклад, громадська неприбуткова організація. Військова частина купувати авто напряму не може. Для потреб З С У машину потрібно ввозити в Україну не як транспортний засіб, а як гуманітарну допомогу. Такі авто не можна продавати або використовувати для особистих потреб. Якщо ви перевозите авто самостійно і воно не зняте з обліку в Є С, ви можете скористатися зеленим коридором. До перевірки на митниці треба підготуватися завчасно та мати необхідні документи. Запит від військової частини, якій ви везете авто, повинен бути підпис та печатка частини.
Гарантійний лист від військової частини також з печаткою та підписом. Авто має бути застрахованим. На українській митниці треба надати ці документи та заповнити декларацію. У декларації слід зазначити, що авто – це гуманітарна допомога Зе Се У, вказати точно частину, у яку їде транспорт, і місце, куди буде доставлена машина. Водій, який пригнав машину, має отримати від військової частини акт приймання передачі автомобіля, щоб зняти з себе відповідальність за транспортний засіб.
Мені дуже подобається наше місто. Я, напевно, не зміг би десь тихесенько сидіти на Західній Україні в Яремчі і передзвонювати. Ну що там, летить, не летить, а що ви робите, а світло є, а нема. Ну так не можна. Ну, все своє життя я працював, нічого нам не давалося просто так. І кожен день треба починати з якоюсь новою проблемою, з яким, з якимсь новим завданням. І напевно, що це сьогоднішня, ну, робота наша благодійна і волонтерська, вона десь, ну, перекликується з тим мирним життям, коли ми отримували нові завдання, вирішували, як це зробити.
Ось такий шлях волонтера.
Найважче відвідувати лікарні, де ми теж опікуємося, ми привозимо медичне обладнання, відвідуємо хлопців, спілкуємося з ними. Найважче спілкуватися з родинами, які вже втратили своїх хлопців, чоловіків, синів. Це таке найважче. Всі так кажуть, о, після перемоги скільки буде цікавих заходів, концертів, святкових і так далі. Напевно, що так не буде. Напевно, що війна змінила нас, ну, достеменно і так, ну, стовідсотково вже не буде тієї радості. Думаю, що ще не одне покоління повинно прожити, щоб ми могли, ну, ментально повернутися до тих справ, тому що, ну, не знаю, дуже складно.